Вітаю, дорогі брати та сестри. Стоїмо, проповідуємо Євангелію, роздаємо новий заповіт, духовну літературу, молимось за людей, прославляємо нашого Господа Ісуса Христа. Хочу зачитати вам одне місто з Біблії, Євангеліє від Марка. Написано послання Ісуса Христа до кожного віруючого. І сказав Він, Ісус Христос, до них, до учеників своїх: «Ідіть по цілому світові та всьому створінню Євангелію проповідуйте. Хто увірує й охреститься, буде спасенний, а хто не увірує, осуждений буде». Стоїмо, проповідуємо Євангелію, проповідуємо покаяння, молимось за людей від залежностей, за роботу, за сім'ю, за рідних та близьких. Також молимося за мир в Україні, за перемогу України, щоб був мир в Україні. І хочемо, щоб перемога наша, наша домівка, вона процвітала і була благословена нашим Богом. І щоб Ісус Христос був Спасителем всьому народові. Ви знаєте, друзі, в Біблії написано: «Бо так полюбив Бог світ, що віддав Сина Свого, єдинородного, щоб кожен, хто вірує в Нього, не погиб, а мав життя вічне». Але що може препятствувати прийти до Ісуса Христа та мати життя вічне? А ось що. Гріх. Бо всі згрішили і позбавлені слави Божої. Бо відплата за гріх – смерть, а дар Божий – життя вічне у Ісусі Христі, Господі нашому. Нема ні в кому другому милості та любові і життя вічного тільки в Ісусі Христі. Тому ми просимо, друзі, покайтеся, прийміть Ісуса Христа своїм Господом та Спасителем і читайте Біблію. Через Біблію, через Слово Боже ваше життя буде мінятися. І слава Господня, і милість Господня через покаяння, через пізнання Святого Слова Біблії буде приходити до вас з неба. Дорогі друзі, ми бажаємо вам миру, Божої милості. І хай Господь Ісус Христос увійде в кожне серце, до кожного, в кожний дім. І хай перемога від Господа нашого Ісуса Христа буде на нашій країні. Ми молимося за Божу милість. Ми молимося за наше військо українське. Ми молимося за те, щоб Був мир в Україні і щоб перемога настала в цьому році, Боже. Боже, змилуйся над нами і змилуйся, яви милість до нас. Ми взиваємо до Тебе, Боже святий, во ім'я Ісуса Христа. Ми ісповідуємо Ісуса Христа своїм Господом і Спасителем. І просимо, Господь, благослови нас, благослови нас по милості Твоїй, во ім'я Ісуса Христа. Друзі, віруйте в Ісуса Христа, моліться Богу, Бог відповідає на молитви. Тому серцю, хто іскренне взиває до Бога, хто звертається до Бога, той ніколи не буде посрамлений. Бо Господь Бог буде в допомогу кожному нам. Слава Богу! Слава Ісусу Христу! Навіки! Амінь.
Амінь.